Сина з невісткою я радо впустила до себе на квартиру. Вважала, що в чотирикімнатній квартирі вистачить місця усім, і ще й я буду допомагати молодим, коли з'явиться малюк. Я людина не конфліктна і ніяка там не суперсвекруха, що вимагає чистоти і догоджання синові. Ні, я собі подумала так: я ще працюю, тому буду рідко бачитися, і єдині лишаться вихідні, але й то вони довго сплять, а далі я кудись йду. І в цій всій схемі я не врахувала два фактори – характер невістки і нежданий спадок. Прожили ми в мирі до появи малюка. Відтоді невістку як підмінили, бо все їй було не так не лише в поведінці сина, але й в моїй. То я рано встаю і дитину їй буджу, то я гримнула кришкою і дитя встало, то дверима рипнула. Я все списувала на гормони, але ж скільки можна? Я з онучкою гуляю, беру на руки, коли Ліля хоче піти відпочити, підгузки поміняю і нагодую. До чого тут ці придирки? А потім сталося те, що мені прийшов спадок від далекої родички – кімната в гуртожитку. Звичайно, що я втішилася, бо можу здавати її в оренду і матиму додатковий дохід. Але це стало темою для розмови, яка мене вразила.